Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний, ще й корисний десерт з яблук. Моя родина його просто обожнює та називає яблучні хмаринки. Ці яблучні хмаринки дуже схожі на пастилу. Але ми з вами можемо повністю прибрати цукор. Цей десерт може зберігатися в холодильнику до 5 діб. Починаємо процес приготування. Все дуже легко та просто. Для приготування десерту яблучні хмаринки нам знадобиться 1 кг 200 г яблук, 100 г цукру. Цукор можна додавати за бажанням, можна з цукром робити, можна без нього. 30 г желатина, 150 мл води, ванільний цукор або кориця та лимонна кислота. Об'єднуємо желатин з водою. Сила желатину 200 блум. Вода в мене прохолодна. Перемішуємо. Лишаємо при кімнатній температурі на 10-15 хвилин. Яблука треба помити, почистити та нарізати невеликими шматочками. Шкірку я зрізаю. Для цього рецепту краще обирати яблука кислих сортів. Чому я обрала Голден? Тому що в мене мішок Голден і його треба якось переробити. Тому в мене зараз і пироги, і млинці, і пастила. Так само можна зробити зефір, але ж зефір, ви знаєте, кількість яблучного пюре потрібна там 150-200 грамів і багато-багато цукру. А ось таку пастилу можна приготувати навіть без цукру і буде теж дуже-дуже смачно. Запікаємо яблука або духовка 170 градусів, приблизно 15-20 хвилин. Все залежить від того, які у вас шматочки яблук. Або мікрохвильова піч приблизно хвилин 10. Я зараз поставлю в мікрохвильовку. До гарячих яблук додаємо цукор, ваніль або ванільний цукор, лимонну кислоту. Кількість лимонної кислоти приблизно 1/5 чайної ложки. Перемішуємо. Пробиваємо занурювальним блендером до максимально однорідної консистенції. В гаряче пюре додаємо желатинову масу. Перемішуємо. Від тепла пюре желатинова маса розчиниться та знову пробиваємо блендером. Накриваємо пюре плівкою в контакт. Лишаємо при кімнатній температурі, щоб пюре охолонуло, а потім ставимо в холодильник на 5 годин. За 5 годин перекладаємо наше пюре Воно вже, бачите, желатин стабілізувався шматочками. Перекладаємо в чашу міксера та починаємо збивати вінчиком. Нам потрібно, щоб маса стала світліша, збільшилася в об'ємі. Збиваємо на великій швидкості. Я збивала масу приблизно хвилин 15. Вона посвітлішала та збільшилася в об'ємі. Беремо форму будь-яку. В мене у даному випадку прямокутна форма. Змащуємо трохи олією. Викладаю у форму харчову плівку, щоб потім легше було дістати пастилу з форми. Викладаємо збиту яблучну масу. Вона дуже ніжна, повітряна, немов хмаринка. Розрівнюємо. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник на 4-5 годин. Яблучна маса стабілізувалася, можна її діставати та нарізати на шматочки. Яблучна маса дуже ніжна та повітряна. Друзі, сьогодні ми приготували із вами дуже смачний та корисний десерт. Обов'язково приготуйте його для своєї родини. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки та лишати мені коментарі. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. До нових зустрічей і, будь ласка, бережіть себе.